Браузер гальмує або зберігає занадто багато зайвого. Зараз покажу, як правильно очистити дані перегляду в Chrome і що краще не видаляти. Перший пункт – історія веб-перегляду. Це список сайтів, які ви відкривали. Якщо обліковий запис Google активний, то історія зникне і на інших пристроях. Рекомендую очищати, якщо хочете приховати активність або пришвидшити роботу браузера. Наступне – файли cookie та дані сайтів. Цей пункт видаляє логіни та виходить з акаунтів. Сайти забудуть, що ви там були. Очищайте, якщо виникають проблеми з доступом або нав'язливою рекламою. Далі у нас кешовані зображення та файли. З часом Chrome накопичує багато тимчасових файлів, які уповільнюють роботу. Такі дані нам не потрібні, бо вони займають нашу пам'ять. Четвертий пункт – вкладки. Це відкриті вкладки з інших пристроїв. Якщо ви синхронізували Chrome, після очищення вони зникнуть. Наступне – збережені паролі. Це усі логіни, які Chrome зберіг для вас. Якщо видалите, доведеться вводити все вручну. Якщо не впевнені, краще не чіпайте. Далі у нас дані автозаповнення форм. Це імена, адреси, телефони. Якщо ви колись ввели щось не те, очищення допоможе. І останнє – налаштування сайтів. Це дозволи на мікрофон, сповіщення, місцезнаходження. Після очищення сайти знову попросять дозвіл. Тож не поспішайте ставити всі галочки. Тепер ви знаєте, що саме видаляти, а що краще залишити. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.